Черкаські магазини у сквері «Юність» сьогодні знаходилися у облозі. Їхню роботу призупинив екс-чиновник Віталій Дядченко. Той зайшов у приміщення з охороною, показавши документи, що, за його словами, вказують на незаконність володіння нинішнім власником. Ним є депутат міської ради Михайло Бінусов. Переполохані продавчині викликали поліцію, втім, надані документи Дядченком влаштували правоохоронців. Бінусов, у свою чергу, заявляє, його документи в належному стані і він є законним власником об'єктів. Нагадаю, Бінусов та Дядченко судяться за магазин «Юність». Донедавна його власником була родина Дядченків, та ось вже 3 місяці, як приміщення передарували черкаському депутату. Нині справа у Соснівському районному суді.
Виявлено, що той, хто заволодів цим майном, він заволодів завдяки підробленим документам, паспортам, іншим документам. Експертизи вже готові, надані до суду. Розгляд суду триває, але в рамках цієї кримінальної справи прокуратурою Черкаської області цей об'єкт було винесено як речовий доказ в цій кримінальній справі і передано на відповідальне зберігання Дяченку Віталію Миколайовичу, тобто мені. 8 грудня 2016 року була винесена ця ухвала, яка забороняє користування цим майном, цим приміщенням Бінусу Михайлу Марковичу, а також забороняє йому передавати в користування іншим особам.
У меня есть документы, что я являюсь хозяином. Я не знаю, на каких документах зашли сюда неизвестные люди. Сейчас выясняем. Мои адвокаты подготовили соответствующие документы в органы полиции. Пусть полиция разбирается в правовом поле. Те документы, которые мне удалось увидеть, а это ухвала суду про заборону сюда мне заходить, они уже скасованы апелляционным судом еще, по-моему, или в ноябре, или в декабре 2016 года. Поэтому они являются недействующими.